Я кінчаю свою кар'єру.
Ми їдемо в Скалицю по дуже важливим справам. З самого ранку. Забувся телефоном. Переживаєш чи ні?
За що? З телефону? Що я пропаду?
Ні. Що цей, що в тебе зараз така важлива місія. Але ще не кажи, що. Я вже розкажу, коли ти вже зробиш. Дивіться, які тут автобуси великі їздять, як за кордон.
Та там просто їде далі, як до Львова. Стоїть.
Ну та, у нас до Львова еталони газують.
Все трясеться. І досі їде, що нема ні.
Та, вони щось типу косять під Америку, так?
Так.
Щоб Словакію, ніби будинки теж тако один коло одного.
Економлять на землі, на площі.
Так. Я б не хотіла, щоб в мене так будинок був близько до чужого.
Бач, того файно. Два гаража, подвір'я, фіртка, стежка, пліт, хата взаді.
Ну та, то, та, то непогано.
Ну що можна жити тако? Комфорт.
Але не отаку. Будинок в будинку. Ми їдемо, ми не знаємо куди. Буде прикол, якщо зараз не зупиниться на зупинці. Зупиниться Назар? Нема стоп кнопки. Зупиниться, ура.
І не біда.
Та? Тут колись на тому заводі мама працювала. Назар вже старість там працює. Де то є?
Що ти кажеш?
Пішов вже Назар, приніс документи, зараз я вам скажу чого і що сталося. Вийшов щось. Щось там ходить, я його тут чекаю. Не знаю, зайшов чи ні. Надіюсь, то довго не затягнеться, я тут не буду стерчала півгодини, як та дурна. Коротше, він зараз вийде і все вам скаже, що, що, що там відбувається і що ми взагалі сюди приїхали. Коротше, я поки чекаю Назара, вирішила повторити прическу. Не знаю, чи мені вийде. Зараз буду пробувати. Зараз покажу. Що там виходить? Якось так має вийти. Я не знаю.
Коротше, вийшов якийсь крінж, я так відчуваю. Що ти вийшов мовчки?
Знімаю. Дивися, які мерседеси там стоять, то вони все на людях заробили.
<laughs> Скажи мені гарну новину.
Та нічого, казалося доробити до вересня.
<laughs> Ти що? Давай серйозно. Порадуй нас гарною новиною.
Та все, звільнився.
Ура! Звільнився від тої каторги нарешті.
Я вже моя друга офіційна робота в суботу.
Вже, вже сьогодні не цей. Не піде, правда? <laughs> Куди ми йдемо, такі довольні, щасливі. Йдемо в Теді.
Я недовольний.
Чого? Каже, недовольний.
Я щасливий.
Ми вже йдемо в Теді. Ну і що? Звісно, так можна? Ми приїхали в торговий центр, йдемо дивитися за сковорідками, пательнями. Е, що там ще? Контейнери треба подивитися. І так далі. Коротше, для нової квартири. Тепер купи мені такого макбука. Отакого. Чуєш? Купиш? шістнадцять Pro Max, я хочу такого макбука собі.
О, шістнадцять е, то я
А улюблений магазин Назара. Він коли в Скаліці, він завжди сюди заходить, собі роздивляється.
мріяти. Мир.
О, дивись, отако. О, GoPro-шка, мені треба таку.
Нема. GoPro.
Та, таку або...
триста
Чекай, оту ж таку.
триста вісімдесят, триста шістдесят.
А де я така що Ромку купляв? Нема. Тут, тут вона, напевно, був. Мені треба або таку Sony, або таку GoPro, або Osmo Pocket. Але я тут не бачу Osmo Pocket. Звісно, я би хотіла Osmo Pocket, але я не знаю, чи нам вийде. Назар хоче нашу квартиру якийсь телевізора купити, але ще нема грошей на телевізор. Ти що, він такий великий, такий дешевий? двісті євро? То то явно якась параша, Назар. Ну, подиви, яка якість порівняно з тою. От той, що за тисячу двісті. Небо і земля. Щось дуже дешевий. А, вже заглючив, вже немає сигналу. О, включився. Та ні, чого не погано. Дивіться, що я побачила.
Що це таке?
Платівка. Я хочу з такими старовинними піснями таку. Та. Вибираємо телевізор, на якого ще не маємо гроші. <laughs> Дивіться, який потужний. То як кінотеатр. Що ні, як в кінотеатрі телевізори. То прям вообще потужняк такий.
Солідно, солідно. Йдемо далі дивитися. Хоче таку тефаль.
Тефаль сорок два євро. То ліпше взяти тефаль,
Ну, я ж тобі кажу, то то дорого. То для млинців така спеціальна, щоб робити налисники. Можете всякі різні є грильові. Але це дорого дуже, Назар.
а що купити за двадцять євро гімно.
Чого ти дешевше навіть? Ну, зараз підемо подивимося в цей, в Теді.
Ну, це вже, це вже буде жарило капітально, так?
Оце гарно, та сковорідка. Будуть гроші, то купимо. Зараз ми не маємо грошей. Ну, лака мені таке, боже, що тут тільки нема. І грилі, і плитки. О, нам треба з Назаром мультиварку купити. Що, вона не є така дорога? Зараз покличу його. Нам треба мультиварку, Назар. Чув? Нам треба мультиварку, подивись.
Угу.
Отаку собі би купили. Ну, то не дорога, сто п'ятдесят євро.
І що, воно дуже прикольно?
Я не знаю. Всі, всякі різні.
Як воно, як воно пече?
Є більші, є менші.
Як воно пече?
Ну, гарно. Дієтичне таке, якраз тобі таке треба дієтичне їсти. І мені теж треба. Мені треба принтер. Я бачила в інтернеті такий, але червоний. Я хочу червоний. Що він не дорогий, сто тридцять євро. Або такий сто п'ятдесят. Ну тут вже якісь крінжові, чесно. Такі величезні, мені не треба таких. А ще одна мрія, яку я не можу купити, бо в мене нема грошей. Або таку. Там теж забрали, там ще одна була. сто євро коштує.
Пам'ятаю, прийшов батько твій, я йому зробив <laughs> собі кавалер.
Коктейльчика бахнув. Ну, так. Ми, коротше, вже в Теді. Дивимося трохи по цінах.
Ми самогонку все випив.
Що, як, до чого.
І поняв, що... Я кажу, що ти смієшся, що ти смієшся?
Мені треба, коротше, такий контейнер для книжок. Я вам потім розкажу, чому.
Скільки він коштує?
Я не знаю, мені, може, такий великий не треба. Не видно каструль.
Ті ручки, що відлітають потім.
Що, ви дивися, а вот є тефаль. Гарна маленька пательничка. Наша нам величезна.
Скільки вона коштує? п'ятнадцять євро. Так.
А воду, а ну. Ну не треба великої, наша нам велика. Від Ектора нема. Хм.
Тут певно ж більше.
Ну, це замаленька, мені здається.
Кажу, то маленько.
Що?
Взяти вже таку середнячок. Від
Єво каструльки такі файні маленькі.
Від Тефаль?
Блін, ну наш тобі тефаль?
Ні, Тефаль. Та баняки, ти розумієш, баняк, баняк. Він може потім згоріти просто тупо.
На як?
Ну.
Тарілочки якісь прикольні на нарізочку купити. Ну ми ще купимо, наше до твого день народження з'являться гроші. Я щось хочу, розумієш, гарні тарілки, я щось таке во.
Стак, стакани треба.
А ні, якесь просте. Або біленьке таке во. Дивіться, гарні, скільки одна тарілка? Один євро, то недорого. За таку тарілку один євро, то те саме, що за дурно.
На набори десь якісь купити.
Хочу якісь стильні трошки тарілочки. Що тут таке? Великі ложки. Ну, прикольно.
Ну, непогано.
Але вони якісь дешманські.
Чого дешманське?
Ну, бо подиви, вони що злетять.
Чого це?
Рано чи пізно.
Ну, прикольно.
Горнятка якісь купити однотонні, однакові, а не якісь кольорові. Казав, стакани ж. Ти хочеш келихи прям?
Ну, питання, ну, треба якісь файні стакани,
Ти хочеш якісь файні стакани, такі во, для віскі.
я більше хочу прозорі. Ну, такі, такі вже то вже.
нуль сімдесят п'ять центів, це капець, це дешево. Дві класні. Або такі.
Такі ліпші, такі, три євро, три стакани.
Високі. Ні, ну ці теж мені сподобались. Або такі, во, дивись, менші. Шість стаканів є. Хватить нам шість. Три євро.
Це шість стаканів?
Ну.
Ну, не маленькі.
Ну, нащо більші?
На воду.
Для віскі нормас.
Та на віскі, на віскі то такі якісь то.
Та ні, киць, ти що, з таких, з таких во п'ють. Наливаю такого. Льод. Ти не шариш. Такі во маленькі нам класно на воду взяти на твоє день народження. А нащо більші, нащо нам великі купляти?
Ну, хіба що взяти. Ну, чекай.
Ну сам подумай, нащо вони нам.
Ну, я ще подумаю.
Добре, ми ще подумаємо.
Дошечку якусь треба вибрати гарну. Я ще в інтернеті почитаю на рахунок дошок, бо там теж є своє значення.
Що?
Бо то, ну, як ти такого купиш, то це гімняна дошка. Треба таку інакшу трошки.
Дерев'яну?
Ні, не дерев'яну, дерев'яну не дай Бог.
Чого?
Тому що там збираються бактерії дуже багато.
Пластику добре.
Так. А ще ліпше таку гранітну.
Файну велику таку. Типу кам'яну.
Так. Але кам'яну не знаю, на краще то пластикову таку.
Обов'язково велику.
Ні, велику не треба. Ну нащо нам двом велику, Назар? Вже схаменися, ми вже не будемо челядю жили.
Зуби будемо собі лічили у нас це. Чи то псу.
Тому
Перше переїдемо, подивимося, що нам там треба, подивимося.
ті, що впитують. Так.
Складаємо список. Ти же на харчування, то ти вже сказав.
Список я напишу. Дивіться, який чувачок. Собі хочу таку. Скільки коштує?
Чувачок, то є грецький, як він то?
Не знаю.
Олександр.
Не знаю.
Ні?
Скільки він там коштує? Три євро. Нічого собі, такий маленький, стільки коштує. Багато тут всяких таких різних є.
Ну, у нас це просто купимо валізу, позбираємо всі речі поїдемо. Такі капру.
<laughs> Ну, прикольно, дедушка. Нічого так?
Файний? Ще який?
Ну.
Такий о.
<laughs> Тоже прикольно. На літо собі на морько. Не може без тої техніки. Заходимо в всі магазини, де є техніка. І телевізори. Розвів мене <laughs> мачо на п'ятнадцять євро. Каже, та, каже, йдемо поїмо.
На п'ятнадцять євро вийшло?
Ну нічого.
Наш це заробить.
Зараз ми поїмо в китайському собі файно.
Наш це заробить.
Так, я зароблю. Коротше, зробили мені такі куски курячі. Того коштує п'ять євро, так?
п'ять п'ятдесят.
п'ять п'ятдесят ну, зараз такі. Зараз поділиться зі мною.
З тою мачкою.
Смачного.
Дякую.
Назар каже, що салат той любить дуже сильно.
З тим вот.
Смачний соус. Я такий бачила, в Кауфланді продається. Вона буде собі купити. Дуже наїлася, дуже смачно було, правда, Назар? Чекаємо автобус. Справа.
Ура, ми приїхали нарешті. Нас тут ці от малюють штуки. Назар мусив наступити, ано, замастило тобі? Висохло.
І не бід, так завтра не дойдемо. Дойдемо в четвертик, а й п'ятик на цілий день.
Чуєте, як по-словацьки говорить?
Добре, так, так і ще нині наградних діл.
Я в шокі. Один рік.
Завтра, завтра заволам, чи в четвертик мам дойти, чи... Бо я ті, ті фільтри, ті числа мам виписані, то їх треба об'єднати. А й той олей на того валца, а й на того бабірка.
У нас тут якісь є сирні штучки. Перша година, а я, коротше, тільки що не буду зарядку робити. Але факт того, що буду, тому що ми зранку вже так находилися багато, аж п'ять тисяч кроків. Так, готово. Показую вам, що все роблю все чесно, п'ятнадцять хвилин. Сьогодні вранці. Ну, як вранці, вже обід, але я вся мокра. Мама купила кавун. Добре.
Ну, ні добре.
Так стидаєшся.
З ким ти говориш там?
Що?
Брала одного, взяла зерна другого, бо дивлюсь, який зеленіший. А він не був зеленіший, він просто.
Ммм, то наоборот темніший, ліпший.
Ну. Не знаю.
Сік коштує шістдесят п'ять центів. Того не вистачило.
Ні, то не маленький.
Треба було маленький собі купити. Зробила би коктейль
А я не здибав.
з морозива. Знаєте, так класно після спорту покупатися. Капець. Така довольна, чистенька. І маю ще півтора години, поки попереться машинка, випере машинка, щоб почитати книжку. Тому що далі мені треба закласти нашу постіль. Несу Назарові кавун. Порозливала. Хто молодець, я молодець. І він казав, що не хоче, але я знаю, що хоче. Просто лінується взяти, піти собі. Скільки вона дорога? Угу. Нас з Назаром щось дуже жорстко потягнуло на сон. І, ну як, не заснув, а я щось там дрімала, дрімала, трошки почитала книжку. Не знаю, це, напевно, на погоду. Але він вже зараз буде вставати, тому що зараз нам треба прати одяг, прати з ліжка все. Правда, може вставати вже?
Коротше, що сталося? У нас горить супермаркет «Софія» в то, в містечку, біля якого я проживаю. От. І це капець, туди десь, коротше, влучила блискавка, і він так горить, що це просто, я в шоці. Надіюсь, ніхто не постраждав там і, і все добре. Зараз е, пожежники е, тушать вогонь, і надіюся, все буде добре. І там багато не згорить. Хоча вогонь такий, просто капець. Зараз покажу вам.
Сука, да, пизда. Вогонь, що, блядь.
Виходила, бо я зразу туди замкнула, кажу, що блискавка влупила. Ми я, ну, ми всі почали кричати, всі виходьте, всі виходили.
Все, була Софія, нема Софії.
Нарешті Назар проснувся, і ми нарешті будемо щось робити.
Лівіна, Лівіна. Що перше може?
Ти будеш першу ковдру прати?
То треба попрати. Так.
Ні, сюди.
Сюди.
Все, та ж де ти так багато лиєш, Назар?
Ну поправимо, ще не питаю то.
Не треба так стільки.
Тут пахне тебе нема, а сюди
Не знаю. Та хватить, не треба сильно. Може буде смердіти.
не буде смердіти.
Так відбувається процес, коли переїжджаємо на нову квартиру. Грошей взагалі не лишається.
Понеділок, вівторок.
Другий захід пішов. Правда?
Ага.
Багато не лий.
Та багато й нема.
Ну.
Треба купити.
Так. Я вже підготувалася до уроку. Зараз в мене буде урок з Каріною. І я чекаю. От. Надіюсь, мені ніхто заважати не буде. Я Назара відправила, кажу, дві години не приходь. Каже, що я буду робив? Кажу, почитай книжку. Ну, а що? Ой, таке. Зараз мені тут треба повидаляти дещо. І все, і можна буде спокійно проводити урок. От.
Урок вже закінчився, ви бачите моє довольне обличчя. А я щаслива <laughs> на всі сто відсотків. Дуже скоро, вже дуже скоро. У мене буде результат нарешті, за стільки навчань просто, за стільки мук, можна сказати. Я нарешті, нарешті щось отримаю з того. Фух, клас, я така задоволена після тих всіх уроків з Каріною. Це просто вона лучша. Я зараз цей сідаю, буду вам монтувати відео. Я не знаю, чи я сьогодні вже зможу зробити зарядку. Так не знаю. Я її зараз стану і зроблю. Тому що нема чого тут тягнути. І буду вже відео монтувати та й лягати спати, тому що завтра дуже важливий день, ми приїжджаємо нарешті, треба всі лахи поперепирати. Одяг. Одяг то у нас лахи. Львів. <laughs> Ну, коротше, я ще, знаєте, що замітила? Що я дуже багато е- використовую слово «коротше». Коротше, коротше, коротше. Я вже ніби читаю книжки, я вже майже хірурга дочитала, і мені все одно малий словниковий запас. Треба ще читати, треба більше читати, більше слів, і щоб те коротше кудись мені поділося. Так, зробили вже вечірню зарядочку. Назар зі мною робив. Хоч би що, і вона навіть не спотів.